Вітаю, дорогі брати та сестри, дорога церква. Сьогодні я б хотів би поговорити на тему «Справедливий суддя», яка буде базуватися на посланні до римлян з 14 глава, 9 по 13 вірш. Якщо можна відкрити, і з першого, з 9. Давайте тут зачитаємо, якщо можна тут виступити. Для того Христос і помер, і воскрес, щоб панувати над мертвим і над живим. А ти чому судиш брата твого? Або чого зневажаєш брата твого? Адже всі ми постанемо перед судом Христовим. Тому що написано: «Я живу, говорить Господь, і кожне коліно схилиться переді мною, і кожен язик визнає Бога». Тому кожен з нас дасть відповідь за себе перед Богом. Тож не будемо більше осуджувати один одного, а краще судіть про те, щоб не дати братові приводу спотикання або спокуси. Якщо можна назад до 9 вірша, почнемо потрошки розбирати і так по віршику підемо. Павло починає своє твердження з того, що Христос помер, і воскрес, щоб панувати як над живим, так і над мертвим. Що є якби певним нагадуванням того, що Ісус є Господь над усім. Його смерть і воскресіння – це була не просто якась історична подія, а це якби акт абсолютного його панування і відкуплення. І хотів би таке запитання задати. Чим ми живемо з усвідомленням того, що Христос є наш Господь? Це питання буде стосуватися кожного з нас. Належати Христу якби означає визнавати Його владу над кожною сферою нашого життя. Над нашими думками, вчинками, мріями, навіть нашими стражданнями. Христос панує не лише над життям теперішнім, а й над майбутнім. Він суддя і Спаситель, перед яким схилилося кожне коліно і кожен язик визнає Його владу над кожною сферою нашого життя. Ой, вибачайте. Тож замість того, щоб сперечатися або осуджувати ближнього, маємо замислитися, чи ми готові особисто постати перед Христом. Якщо можна, наступний вірш, 10 вже. Є. Павло задає пряме питання, чому ти судиш брата твого? Або чого погрожуєш братом твоїм? Це якби таке серйозне запитання для нас, адже судження є для нас, людей, якби природньою схильністю нашого серця. Ми часто оцінюємо інших за зовнішніми якимись проявами, критикуємо їхні вчинки, ми кажемо, а чому він так робить, чому вона так зробила, або ще якось інакше. Але і не знаючи їхніх обставин. Однак Павло нагадує нам за те, що всі ми постанемо перед Божим судом. Ніхто з нас не є ідеальним, і всі ми потребуємо Божого милосердя. Тільки Бог має право судити, бо тільки Він знає серце людини.
Трошки відійду від теми. Раніше було таке, що посварився з братом. Братом, ви знаєте, він щось не так зробив і щось не поділили. Але потім він щось сказав, я не так сказав, і пішло-поїхало. Потім вже наступна картина, брат в іншій кімнаті, я розмовляю з мамою. І там з'являється так, я, ну, знаєте, це злість. А чому він так зробив? Бо я зробив, тому що він то сказав, я його ударив, тому що так сталося, і так по накатній. Потім вже мама, коли мене заспокоїла, вона каже, коли ти постанеш уже там на небі перед Христом, Бог тебе запитає, чому саме ти зробив? Так, чому ти ударив, чому ти сказав? Не чому він зробив. Він запитає, чому я саме так зробив. І потім зараз буквально роздумуючи, готуючись до проповіді, зробив якби не таку тезу. Тобто судити ближнього, це виходить зайняти місце Бога в нашому житті. Але чи можемо ми, грішні і обмежені люди, виконувати роль Всевишнього? Це неможливо. Так, судження руйнує наше людське судження, воно руйнує взаємини, сіє ще більшу ворожнечу і ще більше нас буде відділяти від Бога. Павло підкреслює, це вже, здається, 12-й вірш. Павло підкреслює, що кожен з нас дасть відповідь за себе перед Богом. Це означає, що наша головна відповідальність не критикувати когось іншого, а бути готовим до власного суду. Часто ми втрачаємо час і енергію на оцінювання когось іншого, замість того, щоб працювати над собою. Однак Бог очікує, що ми будемо зосереджені на власному духовному зростанні. Наше завдання – виправляти свої шляхи, а не контролювати інших. Павло закликає нас замислитись над тим, чи не станемо ми причиною спотикання для інших. Це вже 13-й вірш. Наші слова, наші дії, навіть мовчання може спричинити спотикання людей навколо нас. Як християни ми повинні бути прикладом любові, милосердя і терпіння. Інколи наші гординя або егоїзм чи байдужість можуть стати перешкодою для віри когось іншого. Наприклад, коли ми засуджуємо, ми не тільки ранимо ближнього, але й даємо йому привід засумніватися в Божій любові. Так. Закінчуючи цю проповідь, вона коротенько трошки вийшла, хочу нагадати, що Христос за нас закликає в любові і Закликає нас до життя в любові та мирі. Він показав нам приклад абсолютного смирення і жертовності. Нехай його приклад буде надихати нас не засуджувати, а любити, не руйнувати, а будувати. Не відштовхувати, а приймати. Будемо пам'ятати, що одного дня кожен з нас постане перед Божим судом, і тоді не буде значення, кого ми засуджували, але матиме значення так, як ми робили і діяли тут на землі. Нехай ці слова будуть нагадувати нам, що християнське життя – це не про осуд, а про милість, не про гординю, а про смирення, не про поділ, а про єдиність у Христі. Амінь.
Амінь.